Ну що, повторила? Цілий вечір ми витратили на якийсь один вірш. Жах. Давай книжку сюди, розказуй. <clears throat> Так, стій, давай ми з тобою домовимося. Якщо ти робиш більше двох помилок, ти йдеш вчити далі.
Ні, ну мам, ну будь ласка.
Так, не мамкай, давай розказуй, я слухаю. <clears throat> Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні, усмішка твоя єдина. Стоп. А вірш, я розумію, ти сама писала, да? Хто я? Ну так а автор хто? Чи він навіть не заслуговує на те, щоб ти його назвала? Василь Симоненко, ти знаєш, що ти людина. Угу. Прошу. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина. Бу-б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 у. А де виразність? Ну ти ж не інструкцію до мікрохвильовки читаєш. Ну дивись, як там? Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Там, де кома, має бути пауза. Боже, що ти за горе учениця така, я не знаю. Давай спочатку.
Та ну, мам, бо ти мене збиваєш.
Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це. Василь Симоненко, ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя
єдина, очі твої одні. Віршики.
Ну, мам! Та що, мама, я за вчительку твою переживаю, ще засне бідна посеред уроку. Василь Симоненко, ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Мука твоя єдина, очі твої одні. Ой, де збирай сумку, може, вчителька завтра тебе пожаліє та щось поставить. Тримай. Ти знаєш, що ти людина. <laughs> Та що, нормально ніби розказувала?